Філологічний факультет англійської мови вже четвертий у складі безкоштовного навчального закладу «Університет шістдесят плюс», що вже другий рік поспіль діє при Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. У дві тисячі тринадцятому спочатку відкрився факультет комп'ютерної грамотності, і однією з перших його випускниць стала Валентина Кузнєцова. Старший правнук з пошаною називає її «моя продвинута прабабуся», але зупинятися на досягнутому жінка не збирається і тепер планує опанувати ще й англійську мову.
Потому что я боюсь тупеть. Я умею все. У меня очень обширный круг э, знакомых по всему миру. Америка, Италия, Дания, э, м, что еще у меня? Ну, Россия, естественно, Украина. Что-то еще есть. А, Израиль. У меня очень обширный, обширный круг. Я по скайпу общаюсь.
Безкоштовно навчатися в бібліотеці можна ще на двох факультетах – історичному та правовому. І це не лише набуття нової інформації, це місце дружнього спілкування та відпочинку.
Основное для так, таких людей в возрасте — спокойная, комфортная, такая доброжелательная атмосфера. Поэтому мы не будем их гнать, как говорится, в шею. Все это будет не напряжно, спокойно, легко, чтобы они не комплексовали, что не забыли что-то, что-то не успели. Ну вот в таком плане. Но основные дадим языковые навыки, умения, там, умение понимать на слух э, и произносить звуки английские, там, читать вслух и про себя тексты. Ну и, конечно, какую-то лексику по определенным темам.
Навчатися ніколи не пізно, і перші чотирнадцять студентів, планується відкрити ще одну таку ж групу, доводять це, прагнучи нових знань, нових навичок, нових друзів.